А тим часом продовжують зростати ціни на житлово-комунальні послуги. Це викликає обурення, яке переростає у протести. Так, масштабна акція профспілкових організацій України відбудеться 6 липня у столиці України. Під час заходу представники профспілок мають намір висловити категоричне невдоволення підвищенням ціни на газ і, як наслідок, суттєве подорожчання житлово-комунальних послуг. У вівторок до Києва вирушили і закарпатці, котрі вимагатимуть від уряду підвищити мінімальну зарплатню до 3000 гривень.
Планується зібрати десь близько 30 тисяч людей з усієї України, в тому числі з Закарпаття їде близько тисячі наших громадян. Ми будемо йти до кінця, ми маємо чіткий план дій, він розроблений. Ми почали з того, що почали збір підписів до Кабінету міністрів по необґрунтованих тарифах. На сьогоднішній день вже зібрано по всій Україні, я маю чітку відомість, більше як 10 мільйонів. Це дуже велика кількість. І ми зараз продовжимо і збір підписів, і от уже сьогодні друга черга – це проведення такої акції у Києві.
Освітяни, медики та й взагалі бюджетники, і особливо пенсіонери не можуть платити такі непомірні ціни. Тому правильно було прийнято рішення, щоб все ж таки показати нашу силу, що сила профспілки в єдності, і маса людей виявили бажання піти туди і сказати своє слово, показати, що ми все ж таки представляємо якусь силу, і ми варті того, щоб до нас уряд, Верховна Рада прислухалися, тому що так далі не може бути.